О боже! Вы глядите, кто здесь? Неужели Стив Возняк? Думаю, да. Великий и могучий Воз.
Легендарним Стівен Возняк став в середині 70-х. Саме він разом зі Стівом Джобсом заснував компанію Apple Computer. Нині вона є однією з найбагатших корпорацій у світі.
First time they've ever been done, and we all worked with it.
Технології захоплювали хлопця з дитинства, а народився легендарний Воз уже в США, в штаті Каліфорнія.
The first time they'd ever been done, a lot of technology.
Саме туди емігрував його батько з української Буковини після Другої світової війни.
And a lot of just the excitement everywhere we went. It was put out a little table and showing off the little cards and play music on a computer.
Тим часом мама була німкенею.
I mean, was the most exciting thing in the world.
Нині Стівен не цурається свого східноєвропейського походження.
We thought we were way ahead of time, not even thinking about what are the right steps to take to have a large successful company, a large successful product.
З Джобсом він познайомився в часи, коли вже працював на компанію Hewlett Packard. Тоді хлопець вчився в коледжі, а Стів ще закінчував школу.
It was just, I had my whole life myself, and I just best one that was
Бородатий студент Возняк фактично поселився у кімнаті школяра Джобса. Перше спільне дітище дозволило хлопцям зламувати телефонні лінії, безкоштовно телефонувати між містами, штатами і навіть країнами. Возняк створив нелегальну службу анекдотів по телефону, але тоді хлопці не знали, куди їх доведуть технології.
Just too much.
Вы в свое время полагали, что, к примеру, вот я буду снимать вас на iPhone, и что мир перевернется на айфонах, айпэдах?
I'm recording this on iPhone, iPad. Did you guys foresee any of that?
Вы это предвидели? Очень расплывчато. В наши дни такого не было, тех же, скажем, физических форм. Мы смутно надеялись, что однажды будем жить такой цифровой жизнью, хотя особого ума для такого предсказания не надо.
Нині Возняк відійшов від Apple, хоча продовжує стояти в черзі за новинками компанії. Натомість він охоче читає лекції, а також серйозно засвітився в американській версії шоу «Танці з зірками», де, між іншим, виступав із українкою.
Ера персональних комп'ютерів починалася з гаража та двох вірних друзів – Стіва Джобса і Стіва Возняка. Однак чи знали ви, що один із співтворців першого ПК, а згодом і легендарного технологічного гіганта компанії Apple, має українське коріння? Батько Стіва Возняка походить з Буковини, а мати уродженка Німеччини. Вони переїхали у Сполучені Штати після війни. Маленький Стів народився у серпні 1950 року у Каліфорнії. Після школи Возняк вступив до Каліфорнійського університету Берклі. По закінченню почав працювати в компанії Hewlett-Packard, де проєктував калькулятори. Якось шкільний приятель Возняка Стів Джобс запропонував йому створити комп'ютер, орієнтований не на складні обрахунки, а на потреби простих людей. У гаражі, що належав батькам Джобса, вони склали прототип першого ПК Apple 1. В контексті обчислювальної техніки середини 70-х їхній винахід був справжнім інженерним чудом. 1 квітня 1976-го Джобс і Возняк заснували компанію Apple Computer. Возняк написав більшу частину програмного забезпечення. Його авторству належить і мова програмування Кальвін. Вже у 1980 році на полицях американських магазинів з'явився Apple II, який і зробив Джобса та Возняка мільйонерами.
Через 12 років після заснування Apple Computer другий Стів, як називали Возняка співробітники, пішов з посади віце-президента корпорації. Однак дотепер він залишається консультантом компанії і навіть отримує за це зарплату. Після припинення активної роботи в Apple Возняк заснував кілька власних високотехнологічних компаній. Стіва Возняка по праву вважають піонером комп'ютерних технологій. У 1985 році він отримав нагороду від президента Рональда Рейгана, а у вересні 2000-го Возняк увійшов до Національної зали слави винахідників. Своє значення у розвитку комп'ютерних технологій Стів Возняк оцінив так: «Це була революція, мирна революція, і я щасливий, що був її частиною».